Так, доброго всім ранку. Е, тепер то, до чого довго йшов, тепер і у мене є система автономного енергозабезпечення. Від акумулятора перетворювач дванадцять двісті двадцять вольт інвертор. От. І ось он вихід на мою комнату. Тепер, ну, це на, чисто на удлинитель. Тепер, як це все працює? Включаємо живлення. Питання з акумулятора живлення дванадцять і сім вольт виходить. Е, і ми зараз це діло от двісті тридцять вольт він видає. Ось е, спеціально для вас включив через показ, е, через ваттметр. І зараз будемо включати всю мою систему від акумулятора заживлювати. Ну, це творчий безпорядок, прошу не звертати уваги. Даємо нагрузку. І так, все заключилося. Акустику вмикаємо. Раз. Так. Принтер вмикаємо два. Ага. Не хватило. Тобто принтер воно не тяне. Все, я понял. Принтер воно не тяне. Принтер воно вже не тяне. Добренько, зараз тоді перейдемо на стаціонарне живлення. Як це зробити? Отак. Ну, так як світло є, але у нас не виходить його заживити. Ну, принтер, значить, працювати в нас вже не буде. Тому ми його зараз відімкнемо і зараз зробимо повторний запуск системи автономного живлення, тому що від акумулятора принтер воно не тягне. І так, ще раз переставляємо, витягаємо з розетки, ставимо сюди. Так. Запускаємо перетворювач. Пішов. Тобто на момент розігріву принтера його не вистачає.
Добре, е, добре. Йдемо далі. І починаємо вмикати ноутбук. Є. Акустика включена. Годинник включений. Ноутбук загружається у нас зараз. От. Не знаю, що потрібно робити. Так, зараз е, нагрузка тридцять дев'ять і три вата у нас. І попробуємо, що у нас ще. Вмикаємо монітор. Ось що заробило. І вмикаємо телевізор. Телевізор вмикаємо. Це таке буде увлекательне відео на п'ять минут. От зараз все під, за, заживлено від акумуляторної батареї на шістдесят ампер годин. От. Ну, тут творческий хаос, провода, дроти. І йдемо, дивимося нагрузку. Пише, що він дає сімдесят п'ять ватт, сімсот п'ятдесят ватт. Зараз нагрузка сімдесят, дев'яносто один і шість ватта. От. Тобто, ну, це добре, як то воно тримає. А, ну, батарея дванадцять і два зараз. Як буде десять з половиною вольт, перетворювач його відімкне від живлення. І тут є запуск, ну, тобто, отак от.
Синочка, Льошки.
Так що, ну, така от система живлення буде. Все, дякую за увагу.